Перший будинок, що ми будемо дивитися, має ось таку назву Palos Verdes. Ось цей будинок, це модельний будинок. Модельний будинок. Гараж поки що прикрашено озелененим таким ландшафтом. Потім, коли будинок буде продано, цю зелень приберуть і буде спокійний підхід. Вітаю вас! Біля цього будинку ми знаходимося на так званій такій веранді. Невелика, верніше, я б не сказала, що вона невелика. Тут достатньо місця перед вхідною групою, достатньо місця посидіти, відпочити, вранці випити келих вина, наприклад. Да, там, ну, не вранці, ні, ввечері можливо. Або чай, наприклад, там, чи каву. Ну і зараз ми з вами зайдемо всередину. Тут з нами не лише тільки я дивлюсь цей будинок, тут багато людей, тому ми зараз зайшли в вхідну групу, скляні двері, вхідна група, ну, місце, де можна покласти свою сумку, вон яка, наприклад, мені вона трохи заважає, але я її тут не ризикну зараз залишити, тому що дуже багато людей. Ми з вами заходимо одразу в офіс. Подивіться, офіс такий собі пропонується, ну, ось такий поки що staging, обладнання, наче меблювання. Мені цікаво, що це за двері. Ага, там кондиціонер. Це технічне місце, тобто ця кімната чисто дійсно офіс. Ну, пішли далі. Що у нас тут? Гостьовий туалет. Слухайте, чудово. Ми тут знаходимось, ось гостьовий туалет. Він буде називатись половинка, тому що тут немає ні душа, ні ванної, тобто це чиста половинка. Дуже зручно. При вході, як ви бачите, <laughs> вхідна група і бачимо туалет вхід. Так, поїхали далі. <laughs> Так. Ну, ви знаєте, на другий поверх ми піднімемось пізніше. Давайте зорієнтуємося, що ми бачимо тут. Велика зона, living room і кухня. І кухня. В цьому будинку я вперше разом з вами. Це для мене це абсолютно нове ком'юніті, але забудовник той самий, що я показувала в Тамаї. Ну, з приводу великої кімнати, велика зала має вихід на задній двір. Там ми з вами вже бачимо басейн, ми трохи пізніше на нього, сподіваюся, вийдемо. І теж чудове, в принципі, розташування, телевізор. Прямо навпроти телевізора ми бачимо кухню.
Незвичайна, як на мене, пропозиція. Ми не бачимо кабінетів, тобто шафок немає окремо, тобто такими полицями відкрита кухня. Ну, тут кожен вирішує для себе. Так, що у нас тут? Острів. Острів, ну, великий, на чотирьох, 4 місця достатньо. Якщо, ну, давайте зупинимося вже ми на кухні зараз з вами. Ну, пропонується ось великий холодильник. Угу. Ну, все мебльовано. Велика плита на 6 комфорок. Знову ж таки, як в одній з моделей в Тамаї ми бачили, тут кран є, який вбудовано в стіну, велика кастрюля, вам не треба її піднімати і переносити до цієї раковини. Вам достатньо тут вімкнути воду і набрати собі зайву. Це зайві кошти, це те, що буде робити ваш будинок трохи дорожчим, але за вашим бажанням, будь ласка. Ну і теж система, вбудована техніка, мікрохвильовка, духова шафа, посудомийна машина, подвійна раковина. Я вже оцінила, мені подобається подвійна раковина, вона не всім подобається, ну це теж як за вашим смаком. Ну, мені, наприклад, в будинку, де я живу, там теж подвійна, подобається. Тут, наприклад, щось замочила, овочі, мию, сюди їх відкладаю, вони стікають, наприклад. Тобто, будь ласка, робите як хочете. Зона dining room, зона обіду. Ну, подивіться, наскільки багато світла тут, наскільки тут приємно сісти родиною і сніданок, вечеря, гостей, своїх друзів запросити. Ну і такий шикарний вид, ми бачимо вихід. Там така лісопаркова зона і басейн. Поїхали, перемикаюсь. Ми з вами зараз знаходимося в зоні кухні. Ось обідішня зона, зона dining room, сама кухня і living room. Відпочиваємо. І бачите, вхідна група справа і ось зліва вихід на басейн. Я хочу зайти ось сюди. У нас тут є зона. Подивимось, що у нас тут є. Ох ти, у нас тут є pantry.
Угу. Трошечки в стороні, ну, недалеко теж воно в кухні в самій знаходиться. Окрема зона, де ми кладемо все кухонне приладдя. Ну, зараз тут показано більш так, наче такий посуд, якісь органайзери, а так крупи, цукор, вода, серветки, все, що хочете. Laundry має бути, да? Угу. Перед нами laundry досить велика, сушильна, пральна машини, шафки для зберігання якоїсь побутової хімії, кран. Дуже зручно, коли в laundry є окремий кран, раковина. Отут місце, де можна повісити білизну, яку, наприклад, ви не хочете сушити, а напівволога, щоб вона не сильно м'ялась, там, припустимо. Повісили. І тут є ще одна дверка, вона веде в гараж. Заходити ми сюди не будемо зараз, тому що воно зачинено. Ну, поїхали далі. Йдемо зараз в кімнату. А ну-ка, хвилинка. Зорієнтуємось, тому що я вже трохи заплуталась. <laughs> Так, вхідна група. Зараз йдемо в ту кімнату, що попереду. Мені вже, знаєте, я дійшла того рівня, що мені потрібен партнер, можливо, який би допомагав знімати, тому що контролювати, подивитися на будинок, показати його, та ще й паралельно намагатися більш-менш правильно і нормально тримати камеру, це, ну, треба вміти ще. Ну, тут ми бачимо така невеличка зона, наче для якогось декору. І заходимо в кімнату. Що це? У мене таке враження, що це master, да, це master bedroom. Чому я так подумала? По-перше, вона має вихід, не вихід, а вона дивиться на задній двір, на басейн, на дуже красиву зону. Це раз. Потім, ну, досить велика ця кімната. І ще найголовніше, що в неї, як завжди, в головній кімнаті, в головній спальні дуже велика буде ванна і, я так розумію, мабуть, дві гардеробні. Ну, сама спальня. Тут пропонується на підлозі дуже м'який carpet, ковролін. Якщо там в зоні кухні ми бачили, мабуть, це ламінат, навряд чи то дерево, але знову ж таки це за вашим бажанням, ваші гроші. Як пропонують меблювати саму спальню? Ну, два крісла біля вікна. Ввечері, наприклад, перед тим, як лягати спати, сіли, випили зеленого чаю і вляглися. Ось покажу теж вид з вікна.
Зараз я перемикнусь. І так, це у нас вид з вікна, ось якраз із зони, оця так звана, наче як лаунж-зона у цій великій кімнаті, великій спальні. Окремо шафа для якихось дрібних речей. Ну і ось ми бачимо нашу спальню. Що, йдемо? Barn door, такі роздвижні, розсувні двері. І йдемо в такий невеличкий коридорчик. Я так гадаю, що ці двоє дверцят справа і зліва — це, мабуть, гардеробна. Давайте подивимось. Заходимо. Ну, давайте перевіримо. Ага, точно, гардеробна раз. Мені цікаво, яка з них буде більша. А ось, ну, велика гардеробна, <laughs> слухайте, дуже велика, багато полиць, непогане дерево, красиво зроблено, пропонується. Так, тут взуття поклали, там якась дрібничка кладеться, кофточки, короткі спідниці, там щось таке, брюки ми вішаємо вниз. І якщо велике, щось таке довге, як плаття, то ось в це місце можна повісити. І одразу прямо навпроти ми бачимо другу гардеробну. Ох ти! Я ж завмерла. Так, а ну чекайте. Чекайте. <laughs> Зараз. Я там таке побачила цікаве. Поїхали, перемикаюсь. Заходимо. Ви тепер зрозуміли, чому я аж завмерла? <laughs> Ну ось невелика така гардеробна, оця друга. Вона піде, наприклад, тому партнеру, який має меншу кількість одягу. І вона має таку нарнія, як її називають на одному каналі дівчата, де можна зберігати чемодани, якийсь багаж. Тобто, ну, цікава ідея взагалі. Ну, дуже гарно. Поїхали. Ідемо в ванну кімнату. Ванна кімната. Самої ванної ми не бачимо, бачимо душова, ще й дві душові системи. Ось одна і друга. Тобто одночасно два партнери можуть спокійно приймати душ. Там більш ніж треба місця для того, щоб поставити окремо саму ванну.
Зараз ви бачите мене. <laughs> Доброго всім дня, вітаю вас. І ми зараз з вами потрапимо, мабуть, в туалет. Угу, ось. З окремим світлом денним, чудово теж. Ну, ця частина, що нижня, то вона, як правило, закривається, наприклад, там жалюзі, чи, от, припустимо, цю штору я б її спустила нижче, а зверху в мене постійно було б відкрито, щоб денне світло вільно пропадало сюди. Ну, дуже зручно, що за окремими дверима окремо унітаз стоїть. Час від часу я перемикаюсь, тому що досить важко охопити і себе, і щоб вам показувати, на щось направляти, і разом з тим, щоб показати, що ж тут знаходиться. Наголошую, в цьому будинку я зараз вперше, я тут буквально з вами, от скільки початок того відео, стільки хвилин я в цьому новому ком'юніті. Ось оцей душ, про який я казала, ось одна душова система раз, душова лійка, воно друга. От. І місця тут більш ніж достатньо, щоб поставити окремо ще ванну. От я поставила б. Ну і великий, дуже великий, велике місце для двох вмивальників, одне, друге. Тобто чудово. Мені дуже-дуже подобається. Ну, поїхали далі. Виходимо з великої спальні, з головної спальні. І ми піднімаємось з вами на другий поверх. Зараз я вам покажу. От я стала спиною до вхідної дверей. І ось другий поверх. Там зона лофту, мабуть. Ну, поїхали. Піднімаємось. Високий поверх, тут дуже великі, високі такі стеля велика. Але мені подобається, що ці сходи, вони наче як подвійні, тому що було б важко, якби це були сходи в одну наче сторону, в одному напрямку, вони були б тоді досить такими крутими. І ось іще є дві сходинки. Ох, ну подивіться. Там ми бачимо вихід до озера, інші будинки. Ми зараз з вами знаходимось в зоні лофт. Якщо не помиляюсь, її називають. Ось вона, бачите? Окремо ми зараз там подивимось на зону. Її можна назвати Family Room. Зараз перемикаюсь.
Ось ми піднялися з вами і йдемо в цю зону, де, наприклад, діти можуть зайняти другий поверх. Тут вони можуть гратися, ігрова зона, якісь ігри, телевізор повісити і дивитися його і не заважати тим, хто внизу, наприклад, на першому поверсі. І тут із зони лофт ми бачимо дві спальні. Ось там вдалині одна. І от зараз ми з вами завітаємо в цю спальню. Ну, поїхали. Ідемо. Ох, гарна спальня. І при вході в цю спальню є ванна кімната. Подивимось спочатку спальню. Ось вона, яка у нас, да? Досить великих розмірів, ну, достатньо. Велике ліжко, тумбочка, ось дресер, там шафа для якихось речей, вікна, освітлення, гардеробна. Прям, ну, така велика. Ось бачите, тут звичайна вже гардеробна система, сама така класична, не така, яку ми бачили в спальні господарів. І так, це у нас спальня 1. Ну, пішли, подивимось ванну. Виходячи з цієї спальні, ми потрапляємо в ванну кімнату. Це матеріал плитка, декоровано, красиво. Я, до речі, саме в таких відео для себе взяла, припустимо, от шторки. Раніше в мене в ванні завжди були лише тільки, наче як плівка, а це я вже почала і тканинні теж. Тобто зсередини те, що до мокрої зони йде така звичайна штора для ванної, а назовні щось на зразок звичайної тканинної штори непогано виглядає. Виходимо через цю зону і йдемо в нашу спальню номер 2. Незрозуміле, так, хвилинку. <laughs> Ага. Так. <laughs> Пам'ятаєте, я вам казала, що я вперше в цьому будинку. На другому поверсі у нас три спальні. На другому поверсі у нас три спальні. Я зараз ось знов вийду. Ми тільки що з вами вийшли з тієї спальні. Розвертаємось, так. Он, якщо ми піднімаємось по сходах, ми бачимо спальня раз. Зараз буде ще одна спальня. І ота третя, в якій ми були. Ну, поїхали зараз у цю спальню, яка тут посередині.
Заходимо. Це, мабуть, зона. Ага, тут другий кондиціонер. Ну, таке собі, наскільки він буде шумний, треба дивитися, тому що він прямо біля спальні. Така собі ідея. Можливо, цю спальню я б собі не обрала, але в залежності від того, наскільки шумний кондиціонер. І так, ось наша спаленка. Гардеробна. Достатньо. І, ага, ці дві спальні з'єднуються ванною кімнатою між собою. Як правило, це спальні для дітей. Jack and Jill їх бува називають. І так, дивіться, зараз ми з вами зорієнтуємось. Давайте пройдемо через оцю ванну кімнату. Так, вмивальник. Прийняли душ, ванну. Другий вмивальник. Боже, це чудово, що окремо для кожної дитини є свій вмивальник. І туалет. І ось туалет у нас окремо. Угу. Туалет за зачиненими дверима. Чудово. І спальня. Ага, і ось оця спальня, в яку ми можемо потрапити з коридору. Її гардеробна. І ось сама спальня. Велике, ой, яке гарне вікно велике. Дуже красиво. Зверніть увагу на карнізи. Прикольно. <laughs> Ну, скоріш за все, тут посередині буде все одно потрібен карніз, тому що сонця багато. Я не знаю за планом, в яку сторону дивиться ця кімната, але все одно Флорида, багато сонця, і думаю, що тут карніз посередині обов'язково потрібен. І так, ну а тепер уявімо, братик і сестричка. Братик і сестричка, так? Припустимо, сестричка знаходиться у нас в цій спальні, а братик в цій спальні, припустимо, да? Чудово. Ну, от сестричка один, ось вона, гардеробна в неї своя, вона тут виспалась. Тут достатньо місця, щоб поставити, наприклад, стіл для навчання, якщо є потреба. Хоча лофтова зона, там досить багато місця, там можна теж поставити окрему таку учнівську зону, щоб відокремити окремо спальню і зону для навчання. І так, прокинулися ми вранці, да? Що? Ця сестричка, вона собі йде, приймає, вірніше вмивається, чистить зубки.
В цей же час братик теж піднявся і так само чистить зуби, вмивається. А далі, що б я сюди додавала, я була в одному будинку, де за окремими дверима була отак от ванна кімната, ванна сама і туалет. Тому що коли діти одностатеві, то ладно, наприклад, там братик приймає душ, а другий братик там чистить зуби чи в туалет пішов. Якщо ж діти різностатеві, то не дуже зручно, хоча штора тут є, але ну, це таке собі. Ну, ідея непогана взагалі. Якщо не помиляюсь, таке розташування двох кімнат, яких об'єднує одна ванна, називається Jack and Jill. Jack and Jill. Наче, ну так. Ну, перший будинок. Зараз ми спробуємо з вами вийти на двір. Спускаємось. На сходах немає карпету. Тут дерево чи ламінат. Скрипить як дерево. Не знаю, хоча зараз настільки будівельні матеріали просто неймовірні, що можна і сплутати. Ось ми з другого поверху, зона вхідна і офіс. Так. І ось у нас зона відпочинку, така собі living room, зона задній двір, backyard і кухня з їдальнею, з dining room. Ну, пробуємо піти на задній двір. Як гадаєте, вийде в мене? З вами роблю це вперше. Пробуємо. Вау! Можна вийти. Ага. Окей, так. І так, дивіться, що у нас тут з вами виходить на задньому дворі. Зона відпочинку, барбекю, холодильник, немає раковини. До речі, це перший будинок, який я бачу, що немає раковини. Можна було б її додати, чесно кажучи, тому що в будинку настільки всього різного багато. Але добре, зелена зона, басейн, я зараз підійду до нього ближче. І ось окремо ще є зона відпочинку. Ну, чудово, отам ті вікна якраз мають вихід, це з їдальні. А оці вікна, величезні вікна двері, це у нас вхідна група. І тут спальня господарів. Перемикаюсь. Ось ми з вами вийшли. Зона відпочинку одна, зона відпочинку друга.
Зона барбекю, холодильник. Це, так, мабуть, сміттєвий, там сміття викидається. І сам басейн, і сам басейн. Hot tub окремо, де гаряча вода. І, звичайно, зона, ну, дуже красивий вид, я вам скажу, дуже-дуже гарно. Єдине, що хочеш не хочеш, але листя буде летіти і буде в басейн, його треба буде чистити частіше, фільтри міняти. Тому, в принципі, як на мене, якщо вже будувати басейн, а це гарні гроші, то можна, верніше, варто не пожаліти грошей і поставити screen, така величезна сітка, яка захистить вас і від єнотів, які будуть приходити в гості із цього красивого лісу. Вони шкоди не роблять такої собі, але вони можуть похазяйнувати. Тому особливо після барбекю, о, єноти на цей запах тільки так приходять. Ну, ось, ну, вид красивий, дуже, дуже гарний. Ну і заходимо в будинок. Заходимо в будинок. Так, ну і все. Давайте востаннє окинемо оком цей будинок. Вхідна група. На другому поверсі три спальні і така лофтова зона відпочинок. Дві спальні там об'єднуються однією ванною кімнатою. Тут ми з вами на першому поверсі побачили, отам при вході одразу офіс, там же при вході гостьовий туалет окремий, pantry, кухня, зона обіду. І ось зона така велика зала, living room, мабуть. І ось там ми бачимо двері в master, в головну спальню. Ось такий будинок. Гарний, симпатичний. Люблю я от такого плану сходи на другий поверх. Дуже гарно. Все, виходимо. Ось пропонується, бачите, вхідні двері скляні, але ви самі обираєте тип взагалі. Ну і ось ця зона при вході, де можна зранку сісти, випити чаю, подивитися, як сусіди виїжджають на роботу, і окинути оком саме ком'юніті. Ком'юніті молоде, тому що будівництво тут ну, от зараз в самому розгарі. Ну все, з будинком, де наша модель, де назва. З цією моделлю ми закінчили.